Межами села Соболівка.
Е, Дана земельна ділянка пропонується погодити громадянці Польовій Олесі Сергіївні, е, укласти договір суборенди на дану земельну ділянку.
Зрозуміло. У кого є питання?
Немає.
Нема питань.
Проводимо голосування.
Боровий.
За.
Нікічин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Рішення прийнято. Слідуюче питання про погодження укладення договору суборенди земельної ділянки за межами пункту Карабачин.
Е, Пропонується погодити ТОВ «Антарес Агро» укласти договір суборенди на земельну ділянку сорок п'ять гектарів.
Зрозуміло. У кого є питання?
Нема питань.
Немає. Голосуємо.
Боровий.
За.
Нікічин за. Кондратенко.
За.
Пропустили?
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Пропустили одне.
чотирнадцять.
Пропустили одне.
чотирнадцять пропустили.
Там, там проголосували.
Чи п'ятнадцять?
Угу. Хорошо. Так, про передачу, слідуюче питання. Про передачу в користування на умовах договору оренди земельної ділянки за межами села Карабачин.
Е, Про польова дорога пропонується передати дану земельну ділянку ТОВ е, товариство з обмеженою відповідальністю «Нива» в користування на умовах договору оренди землі, площа сорок вісім соток, терміном на сім років.
Польова дорога. Зрозуміло, у кого є питання?
Нема.
Голосуємо.
Боровий.
За.
Нікічин за. Кондратенко.
Я не знав, я всіх вітаю.
За. За.
Добрий день.
Добре.
Доброго дня.
Ти звільнилася, ні? О, ти як було?
Е, Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Слідуюче про передачу користування на умовах договору оренди земельної ділянки за межами Яструбенька. Польові дороги.
Пропону-, пропонується передати дану, е, дані земельні ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Фастів Агро», площа двадцять гектарів, у зв'язку е, з тим, що е, сімдесят п'ять відсотків зем-, е, земельного масиву обробляє Фастів Агро.
Угу.
Зрозуміло, у кого є питання?
Нема.
Нема.
Голосуємо.
Боровий.
За.
Нікічин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Наступне питання про затвердження проєктів землеустрою у разі зміни цільового призначення земельних ділянок.
Е, Це приведення земельних ділянок у відповідність до їхнього цільового призначення. Наразі земельні ділянки, які були землі запаси, запасу, частина земельних ділянок стає, е, лісового господарства. Також, е, земельна ділянка за межами села Вільшка, е, наразі стає для сінокосіння і випасання худоби. І приводимо відповідність до цільового призначення їхнього.
Зрозуміло, у кого є питання?
А це там заліснення самосійне?
Самостійне заліснення, да, тобто, щоб не зрізали дерева, наразі приводимо їх.
І передаємо на наше заліску чи?
Е, ну, поки немає заяви, поки від, затверджуємо. Буде заява, будемо передавати.
Ми просто змінюємо цільове призначення на даний момент, да, земельної ділянки.
Да, поки впорядковуємо.
Мгм.
Так, кого ще є питання?
Нема.
Нема. Голосуємо.
Боровий.
За.
Нікічин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність.
Пропонується затвердити земельну ділянку площею тридцять соток з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних, підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка розташована в межах селища Брусилів, на виїзді із Брусилова в сторону Ставища. За смітником.
Ще раз. Ще раз, що це?
тридцять соток. За смітником.
Це в якому районі? Що це воно?
Як їхати на Лазарівку,
Ага.
Угу.
об'їзд е, приватної земельної ділянки приватної власності, е, Брусилівські ковбаси чи старт.
Угу.
Там земельна ділянка, частина. В подальшому вона буде виставлятися на аукціон. тридцять За смітником.
Це перед смітником. За старим смітником спускаємося вниз, є новий смітник.
Колишнім смітником. За старим смітником, да. Ні, до нового смітника не доїжджаємо.
О, то я ж питаю.
Де закінчується забор, там відразу йде частина земельної ділянки, там тридцять соток виходить перед нашими сорока трьома гектарами.
Угу. Угу.
Ну да, це у нас погано, що орієнтири такі, да, старий смітник, новий смітник.
Ну. <laughs> Чи що я казав, що щоб була така якась інтернет, І Т, це, ін, інтернет карта, щоб тако висіло на стіні земельні участки, ось до це, це, це.
Інтерактивна карта.
То було б не так зараз на пальцях. Старий смітник, новий смітник.
Всі технології перегляду.
А от звідси, звідси було б, звісно, зовсім інакше.
Ну да.
Це витрати, казав Павло Павлович, лишні.
Е, розумієте, ми не там економимо, де треба, мені кажеться. Щоб депутати знали про земельну ділянку, де вони знаходяться, все, а не там.
Да, і тим, хто буде дивитися це відео, глядачі теж подивились би, ага, от тут вона ця земельна ділянка, чи де ми там що виділяємо. Звісно, було б зовсім інакше.
Да, ну, але ж і історично склались так назви, так, це ж не тільки там е, у Брусилові, а й кругом, да, що там названня.
Будемо працювати над цим. То добре, що тут люди, які все знають, де об'їздили все, а були б такі, що а де це, а що це, де й починай розказувати.
Да, от у нас там де земельні ділянки, да, є, да, Надя каже, де там, а там за Головіхою, а понятно, де там.
Да. Хоча Головиха вже десять років не Головиха, чи, чи двадцять, але все одно Головиха, да?
Да, вже вона десять років не Головиха, а земельна ділянка за Головихою. Е, ясно. Це ж ми розглянули, да, двадцять перше?
Голосуйте.
Голосуємо.
Боровий.
За.
Нікічин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності.
Пропонується затвердити одну документацію, це за межами села Бокришів, поділ земельної ділянки на дві, це сорок сім гектарів. Поділили в зв'язку з тим, щоб залишити частину земельної ділянки під пасовище, іншу частину земельної ділянки підготувати лот для продажу права оренди. Наступна земельна ділянка за межами села Морозівка, двадцять шість соток, аналогічна ситуація. На три земельні ділянки ділимо і за межами села Озера ділимо на чотири земельні ділянки для продажу права оренди.
Ми затвердили технічну документацію, ми дозвіл давали, ми таку технічну документацію виготовили. Зрозуміло. У кого є якісь питання?
Нема.
Нема.
Немає. Прошу провести голосування.
Боровий.
За.
Нікітчин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою.
Це присадибні ділянки громадян, їх вісім чоловік.
Це всі, які мають е, на право на майно.
Документи на право власності на, на майно.
Угу.
Зрозуміло. Прошу провести. Може, питання у кого є?
Ні, нема.
Ні, нема, нема, все ясно.
Немає. Прошу провести голосування.
Хай люди оформляють.
Боровий.
За.
Нікітчин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Рішення прийнято. двадцять четверте наступне питання. Про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності або прав на них, які виставляються на земельні торги окремими лотами.
Даний, зем- даний порядок затверджується в новій редакції у зв'язку з тим, що виключили з переліку земельних ділянок комунальної власності, які виставляються на земельні торги, земельну ділянку площею один гектар сімнадцять соток у зв'язку з продажем права оренди на земельних торгах і укладенням договору оренди.
У кого є які питання?
Нема.
Голосуємо.
Боровий.
За.
Нікітчин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Так, наступне питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки за адресою вулиця Базарна, двадцять сім, селище Брусилів.
Е,
Площа нуль шість гектара.
Повторно виставляємо земельну ділянку площею шістдесят соток за адресою вулиця Базарна, двадцять сім, селище Брусилів. Е, Повторно виставляємо у зв'язку з тим, що на попередній аукціон не з'яв- е, не з'явився жодний учасник. Е, Є така думка, що, можливо, стартова ціна лота завищена. То минулого разу земельна ділянка, як їхати на Морозівку за папірусом, між папірусом і складом.
Що це за ще раз?
Мгм.
Ага, є там кусочок.
Заліз вона там.
Да, да.
Земельна ділянка потенційно приваблива, в інвестиційному проєкті вона в нас, але не заявився жодний учасник на ту земельну ділянку.
Да, да. І що, папірус не захотів теж?
Е, Ну, ніхто не заявився.
Не заявилися. А вони в курсі папірус вообще?
Е, Стартова ціна, ну, казали, що да, казали, що знали, тому що їм телефонували.
Наприклад. Да. Угу.
Тобто стартова ціна лота попереднього, е, в попередньому рішенні була двісті вісімдесят тисяч.
Угу.
Це десять відсотків від нормативної грошової, да, була?
Так.
Так. Ми зараз виставляємо?
Ну, пропозиції ставити.
Ну, теж треба обдзвонити потенційних цих клієнтів, особливо папірус, я думаю, вони могли б взяти.
Ні, ну мається, е, ні,
Зменшуємо.
Ну, треба зменшувати, ну, да.
ні, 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 ну мається на увазі, якщо ми виставили та, згідно нашої м,
Ми можемо виставляти від трьох до дванадцяти.
Ми поставили десять, не, не, нікого не виявили, так?
Так, було десять і немає, ну, не було бажаючих.
вісім. Пропозиція.
А скільки, скільки можна раз виставляти?
Да?
Ну, скільки ми захочемо.
То може ще раз все-таки десять виставити?
А що це
А що
Ну, нічого, що нічого,
поміняє?
поміняє дійсно?
нічого не поміняє.
Ну, може хтось не знав, може хтось появиться, який захоче цю землю. Все-таки жирний кусок, як би там не було.
Ні, ну розумієте.
Це не десь там, чорта, це понад трасою, це завжди видно, і хороше місце на горбі і так далі.
Ні, розумієте, ну давай, давайте, давайте ми зробимо так.
Якби скидати ціну, це ми в мінусах по-любому.
Тобто, ну, моя думка, якщо підтримуєте її, в принципі, хто зацікавлений в цьому, той слідкує за землями, які, за земельними ділянками, які виставлені на аукціон. І, а нам опять по тій самій ціні і чекати, що хтось там об'явиться чи не об'явиться, ми просто, може хтось купив би за вісім, на слідуючий раз і за вісім не хоче, і за десять. Хай купить хто, бюджет порожній, буде добре.
Ну, тобто, якщо ми виставляємо вісім відсотків, то це
Ні, ну ми розуміємо, але ж безплатно віддати такий.
Ну це не безплатно, це скільки, двісті шість, двісті шість буде тисяч, так?
двісті шість тисяч. двісті шість тисяч.
Да?
Стартова ціна, так.
А було двісті вісімдесят шість.
Це стартова ціна.
Ну так, да, двісті вісімдесят
Ну, от, вісімдесят тисяч.
Але це ж не означає, тому що на аукціоні ця ціна може стати і триста.
Ні, ну да, це понятно.
Ну, конкуренти будуть, так.
І, і чотириста, да. Тому мені кажеться, що якщо ми навіть зменшимо цю ставку, то появиться, то появиться більше конкурентів, які між собою будуть
Ну давайте вісім, вісім поставимо, давайте. Хай
Так, так.
конкурувати і можуть підігнати тоді ціну навіть і більше, і більше десяти.
більше заявленої нашої.
Да, да, да. Так що давайте будемо поступати таким чином, ну, привлекати, скажімо так, інвестора, да? Ставимо вісім.
Да, да.
Хто за?
Е, ну давайте так проголосуємо.
Ні.
Ні, ми зараз за вісім відсотків голосуємо, а тепер вже рішення саме.
Да. А, да, це проголосували за те, що поставить вісім відсотків від нормативки.
Да.
А надалі зараз проводимо голосування по винесенню даного рішення на сесію з вісьмома відсотками від нормативки.
Боровий.
За.
Нікічин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Рішення прийнято. Наступне питання про розгляд клопотання Васьківської О В на виконання рішення Житомирського окружного адмінсуду.
До Брусилівської селищної ради надійшло рішення окружного адміністративного суду від нуль, від четвертого вересня двадцять четвертого року, яким зобов'язано повторно розглянути е, заяву Васьковської Ольги Василівни щодо надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею два гектари. То пропонується відмовити в задоволенні даного клопотання у зв'язку з тим, що під час дії воєнного стану безоплатна передача земельної ділянки у приватну власність забороняється.
А чого ж це вона пішла аж у суд? Якесь там спірне питання було?
Спірне питання було це ще двадцять першого року.
Вона звернулася до суду, то в зв'язку з тим, що Брусилівська селищна рада їй відмовила.
Да. Проводимо голосування. Хто за?
Боровий. Нікічин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за рішення. Чотири за.
Рішення прийнято. Е, ну і повертаємося до питання, те, що ми голосуємо, оголошуємо, що включити порядок денний е,
До порядку денного.
рішення, рішення даже, де, де якого немає проекту рішення, так?
Угу.
Получається?
Надійшло запізнення до заяви.
Да. Ну, слово надається Яні Сергіївні, поясніть, будь ласка, в чому.
М, До Брусилівської селищної ради надійшла заява від е, громадянки Шевчук. Е, Даній заяві людина просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею двадцять п'ять соток з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови. На даній земельній ділянці громадяни хочуть поставити модульний будиночок для подальшого проживання. Це внутрішньо переміщені особи.
Ну, я думаю, таке питання, там на внутрішньо переміщені особи хочуть поставити і нічого.
Надалі ця земельна ділянка буде передаватися по сервітуту.
Да, і ми не, не порушимо там, скажімо, е, е, регламент роботи сесії селищної ради, включивши це питання в порядок денний сесії. Ну, люди переїхали, хочуть щось побудувати на земельній ділянці, там проживати. Ну, і...
Да. Так.
Так, ми, хто за те, щоб дане питання включи, внести в порядок денний сесії? Так?
Угу.
Так, Боровий.
Хто за? За.
Нікічин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
І чотирнадцяте питання пропустили.
І, і слідуючи, слідуючи по цьому питанню, хто за те, щоб його не тільки внести, а й підтримати, да, це питання? Ну, про виділення.
Винести на да, винести на.
Ну так, комісія рекомендує винести його на розгляд. Голос... Теж треба голосування чи ні?
Ні.
Проголосували. Все, чудово.
Проголосували.
Пропустили яке питання?
чотирнадцяте.
чотирнадцяте, вибачаємо, повернемося до чотирнадцятого питання. чотирнадцяте питання звучить таким чином. Про погодження укладення договору суборенди земельної ділянки, земельна ділянка за межами населеного пункту села Скочище, площею двадцять вісім га.
Пропонується е, погодити укладення е, то, е, внесення змін до договору оренди землі, тому що зараз я вже поясню. Про погодження, так. Пропонується е, погодити укладення договору суборенди земельної ділянки площею двадцять вісім гектарів е, ТОВ «Антарес Агро». Е, суборенда.
Ну, це аналогічне питання, яке ми розглядались
Да, які були
Угу.
там.
в пакеті договору.
Да. У кого є зауваження, пропозиції?
Немає.
Нема.
Голосуємо.
Е, Боровий.
За.
Нікічин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Все, шановні колеги, питання порядку денного вичерпано. Дякую всім за увагу. Всім мирного неба. Всього самого найкращого.
Дякую.
Це